Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Спортивне місто». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій студії ми говоримо про досягнення бійцівського клубу «БАРС» за 2024 рік. Адже цей рік став часом важливих викликів і великих перемог. І тому сьогодні в нашій студії заслужений тренер України Іван Зінченко. Пане, радий вітати вас.
Вітаю.
Наскільки відомо, бійцівський клуб «БАРС» прославлений не тільки на всеукраїнських змаганнях, але й на міжнародних, і в складах збірної України. Тому хочеться запитати, які досягнення клубу «БАРС» стали от найважливішими у 2024 році?
Ви знаєте, всі змагання тягнуть за собою послідовність, і тому, коли виступають навіть на чемпіонаті області хлопці, то це вже запорука, якщо вони добре виступили, то це вже запорука того, що вони будуть виступати на чемпіонаті України. Якщо вони там досягають гарного результату, то будуть вже виступати на міжнародних змаганнях. Тому всі результати відносно дуже важливі. От. Але найбільшими результатами, такими, які вже переходять автоматично на 2025 рік, це є змагання, на яких наші хлопці завоювали ліцензію, дві ліцензії на всесвітні ігри, які будуть проходити 25-го року в місті Ченду, Китай.
Тобто це такі найвидатніші, які можна виділити окремо від інших, так я розумію?
Так, це чемпіонат Європи з тайландського боксу, який проходив у Костово.
Так. А які змагання все ж таки от цього року принесли, можливо, там найбільше емоцій та перемог?
Наші хлопці <clears throat> виступали, ну, почнемо, напевно, з чемпіонату України. Виступали на чемпіонаті України з кікбоксу, і з тайландського боксу, де произвели фурор. От, як завжди, на висоті були наші юні спортсмени і дорослі. Це дало змогу приймати участь у міжнародних змаганнях. Після цього хлопці вже, якщо переходити до міжнародних стартів, то В Таїланді на чемпіонаті світу з молоді хлопці зайняли призові місця, два других місця – це Балахтар Тарас і Давтян Давид. От. На дорослому чемпіонаті Європи, чемпіонаті світу відзначився Герасименко Ростислав. І вже на чемпіонаті Європи з таїландського боксу в Косово також наші хлопці здобули призові місця і стали чемпіонами. Чемпіоном став серед дорослих вже Балахтар Тарас, здобув і тим самим здобув ліцензію. В призиві йшов Олександр Єфименко, він також здобув ліцензію на всесвітні ігри. Вот. І такі вже відомі обличчя, як Чабан Гліб, Ростислав Герасименко, Біленко Назар, всі, і Безп'ятий Олег війшли також в призові місця.
Тобто на міжнародній арені, я так розумію, що бійцівський клуб «БАРС» почувається впевнено.
Звісно, хлопці вже займаються не один рік, і кожен з них вже має певний досвід. Тим самим вже і у них стоїть, знаєте, як плани такі, що вони не можуть вже займати там нижчі місця, ніж якісь поставлені призові, скажімо так.
Так, ми тут розмовляли неодноразово з бійцями клубу «БАРС» і студії, от хлопці завжди кажуть, мені дуже сподобалося, вони говорять, що от я поїхав, ну я знав, що я не можу, я там їздив того року, там я зайняв друге місце, я знав, що мені не можна. І це от прям видно було в їхніх очах, цей запал і те, що вони дійсно їдуть туди перемагати. І це дуже вражає.
З ними постійно проводиться робота і психологічного характеру, і в якій доноситься, що вони є лідерами, і лідерами їх йде, це лідерство йде від покоління до покоління. І цим самим вони вже і спочатку надихаються, а потім вже розуміючи, яка відповідальність на них лежить, вони і досягають цього результату.
Так, і як саме клуб «БАРС», бійцівський клуб «БАРС», так, сприяє популяризації і розвитку бойових мистецтв у Кривому Розі, і чи збільшилася популяризація за 2024 рік?
Ну, можу сказати, <clears throat> що те, що залежить від бійцівського, ну, клубу, спортивного клубу «БАРС», то це Виконано цього року виконано на 100%, тому що жодні змагання не пройшли без участі наших спортсменів. Якщо навіть паралельно проходили змагання, там, наприклад, це український турнір і там Кубок Дніпропетровської області, то ми команду відправляли, якби команда приймала участь і там, і на тих змаганнях, і на тих змаганнях. Тому від Барса, що залежало, все виконано на 100%. Цьому сприяє також і проведення зборів, де підростаюче покоління також закаляється і там укріплює свій дух, внутрішній стан. І тим самим так вже знаємо послідовність, що за чим має йти. Якщо бачимо десь просадку, то намагаємось приділяти більше часу саме цій просадці, щоб її нейтралізувати. Так.
Так, чудово. От ви сказали, що навіть якщо паралельно там можуть проходити якісь змагання, якісь турніри, чемпіонати, вам вдається виступити і там, і там. Як це все встигати?
Ну, тому що у нас досвідчений тренерський штаб. Окрім мене працюють і Віталій Губенко, який також є заслуженим тренером України. От ми вже намагаємося, якщо ми один знаходиться там на змаганнях з тайландського боксу, інший їде на кікбоксинг. Наприклад, у нас також і по міжнародних стартах було так, що хлопці приймали участь і в чемпіонаті паралельно, майже паралельно в чемпіонаті світу з тайландського боксу, а з кікбоксингу хлопці, які входять до складу національної збірної команди України з кікбоксингу, вони приймали участь у Кубку світу з кікбоксингу. І там, і там є класні результати. Тому якби дуже, знаєте, це дуже важко, але це дуже приємно, коли такі досягнення у наших спортсменів, і не просто якби наших тільки бійцівського клубу «БАРС», а це спортсмени Криворіжжя насамперед. І хочеться зазначити, знаєте, якщо в регіоні, наш регіон багатий залізною рудою, то ми здобуваємо <laughs> залізну руду. Якщо у нас багатий регіон спортсменами, які є досягнення в спорті, то нам насамперед в спорті, в кікбоксингу, в тайландському боксі, то насамперед в боксі, то насамперед бойові види спорту треба, ну, більш приділяти уваги їм. Це буде ще більше розвиватись по всьому Якби по всьому Криворіжжю, я сказав би так.
Ну, мені здається, що от саме такі бійцівські види спорту, це, напевно, про Кривий Ріг. То якщо, ну, я думаю, що мало зі мною хто не погодиться, тому що звідси дійсно пішло дуже багато видатних спортсменів, і які займали дуже такі високі, і отримували високі нагороди. Тому сказали, що плани на 2024 рік були виконані на 100%, те, що ви ставили перед собою, яку планку піднімали. Але які ключові цілі та плани у вас на 25 рік?
Ну, звісно ж, на 25-й рік найважливішим стартом є Всесвітні ігри. Всесвітні ігри, які будуть проходити, ще раз скажу, у Китаї. Це як Олімпіада з неолімпійських видів спорту. Тому <clears throat> вся увага туди. Але ж не будемо забувати і про те, що змагання пройдуть, а потрібно дивитись і у майбутнє. І у майбутнє є з ким дивитись. Дай Бог, щоб війна скінчилась і заживемо і в спортивному смислі ще краще. Хлопці будуть ще краще готуватись до поєдинків, і буде у нас ще вищі результати.
Чудово, ну що ж, я сподіваюся, що це неодмінно буде, але також не можу не запитати, так, чи поповнюються з року в рік ряди бійців клубу «БАРС»?
Звісно, поповнюються, але ж поповнюються з меншого покоління. Знаєте, більше ті, хто прийшов з маличку до нас, то ті вже і переходять в дорослий спорт. Ті, хто прийшов вже в більш свідомому віці, то менше залишаються. Ну, це така аксіома, від неї, це у всіх видах спорту. Якби так, якби в нашій державі зробили спорт це як професія, там профсоюзи, можливо, якісь. Я колись зустрічався із головою профспілки спортсменів, то в них були такі плани, щоб спорт, саме спорт зробити як професію. Тому що дійсно, щоб виступати на високому рівні, треба і фінансова підтримка, треба і час для того, щоб їм займатися. Тому що якщо ти займаєшся як любитель, а хочеш досягати таких результатів, як спортсмени вищої спортивної майстерності, то треба і час, і, ну, як я казав, і фінансова підтримка. Це вже дасть змогу йти, не озираючись на ті моменти, які можуть виникнути, коли буде якась нестача або часу, тому що ти робиш, або коштів, тому що для підготовки треба і великі, значні кошти.
Так, тут однозначно. І на цьому будемо ставити крапку в нашій розмові. Я хочу подякувати, Івану, що ви завітали сьогодні до нашої студії. Звичайно, побажати ще більше успіхів клубу «БАРС» у 2025 році. І я думаю, що не тільки все Криворіжжя, але й вся Україна буде спостерігати за іграми, які будуть проходити в Китаї. Щиро дякую.
Дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Спортивне місто» і говорили ми про досягнення клубу «БАРС» за 2024 рік. В гостях у нас був заслужений тренер України Зінченко Іван. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.